Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, любі дописувачі. Після довгої і вимушеної перерви ви знову на каналі головного автомагазину країни «AutoBaza». І особисто я ні на мить не сумнівався, що цей момент настане. Я навіть спочатку готував декілька промов для певних категорій наших глядачів, щоб пояснити їм, що сталося і чому відтепер канал буде україномовним. Але згодом зрозумів, що ну, якщо лобова броня сім пачок маргарину, то щось пояснювати немає жодного сенсу. А якщо людина розумна і освічена, то вона і так все, в принципі, розуміє. Тому скажу просто, відтепер канал буде на українській мові, а все інше залишається без змін. Ми будемо знімати, як і раніше, цікаво, зрозуміло і чесно. І почнемо ми з автомобільних акумуляторів. Тема актуальна круглий рік, особливо вона актуальна восени, взимку, да і в принципі весною акумулятори теж нормально мруть. Людям потрібні нові батареї, потрібно знати, як придбати хорошу батарею, яка довго прослужить. І саме про це я розповім в даному відео. І поки ще я не забув, хочеться звернути увагу, що в нас на каналі є відео топ десять акумуляторних батарей. Посилання на це відео буде в описі під даним відеороликом. В тому відео ми протестували ну, більше півсотні різних акумуляторів і відібрали з них десять найкращих. Тому якщо ви шукаєте найкращу батарею, раджу подивитись вам це відео. І також є ще одна гарна новина. З дев'ятнадцятого вересня у нас стартує тиждень знижок на акумуляторні батареї. То якщо ви по топ десять відео виберете собі якусь акумуляторну батарею, у вас ще буде можливість придбати цей акумулятор з додатковою знижкою. Отже, як обрати дійсно класну батарею? Ну, тут все досить просто. Приходимо до магазину або йдемо в інтернет, відкриваємо який-небудь онлайн-підбір, вводимо параметри свого автомобіля, марку, модель, об'єм двигуна і отримуємо перелік варіантів. Далі вже орієнтуємось по ціні, купуємо батарею, яка сто відсотків підійде на вашу машину. Але для наших людей це так не працює. Нам хочеться розбиратися, нам хочеться знати, що там всередині, і нам хочеться батарею, яка буде кращою з кращих, ну і ще додасть, мабуть, там двадцять-тридцять кінських сил автомобіля. І тому далі в цьому відео я буду вже більш детально розповідати про критерії вибору акумуляторних батарей, про те, чим вони відрізняються і як самотужки, без яких-небудь підборів або без допомоги сторонніх консультантів обрати собі класну батарею.
Перше, всі акумуляторні батареї мають різні розміри, але ці розміри стандартизовані. Тобто, якщо ми кажемо про батарею в розмірі двісті сорок два на сто сімдесят п'ять на сто дев'яносто, де сто дев'яносто висота, то це, в принципі, стандартний розмір стандартної батареї ємністю там, шістдесят ампер годин. Але з таким розміром батарея може мати ємність і п'ятдесят, і шістдесят вісім ампер годин. Далі, якщо ми хочемо батарею більшої ємності, наприклад, там шістдесят дев'ять сімдесят ампер годин, це буде батарея вже довжиною двісті сімдесят два міліметри. І там теж є своя градація. Але таких розмірів існує ну, буквально там чотири-п'ять для європейських акумуляторів і приблизно така ж кількість розмірів для азіатських акумуляторів. І перше, з чим я раджу визначитись, це саме розмір акумуляторної батареї. Тобто максимальний розмір акумулятора, який ви можете помістити в лоток свого автомобіля. Знаючи розміри своєї батареї, ви одним пострілом одразу вбиваєте двох зайців. По-перше, коли ви прийдете до магазину і скажете розміри своєї батареї, то самі того не підозрюючи, ви вже надасте продавцеві інформацію про те, азіатська у вас батарея чи європейська. По-друге, знаючи розміри батареї, ви можете підібрати батарею максимальної ємності, яка підійде під ваші розміри. Тобто, як я казав, батарея в розмірі двісті сорок два на сто сімдесят п'ять на сто дев'яносто може бути як п'ятдесят ампер годин, так і шістдесят вісім ампер годин. Я за те, щоб обирати батарею максимальної ємності. Тобто, якщо є можливість поставити на автомобіль замість п'ятдесяти п'яти ампер, наприклад, шістдесят три ампер години або шістдесят п'ять, це потрібно робити. Це продовжить ресурс акумуляторної батареї, ну і в принципі вона довше вам прослужить. Є думка, що якщо купити батарею на п'ять-десять ампер годин більше, ніж та, яка стояла в автомобілі, то вона буде погано працювати, її не буде дозаряджати генератор і так далі. Це все дурниці. Насправді генератор автомобіля, особливо сучасного автомобіля, має досить потужний зарядний струм, і різниця там в декілька ампер годин не відіграє жодної ролі для зарядки акумуляторної батареї. А от на підвищення пускових токів і на підвищення терміну експлуатації це буде впливати тільки позитивно. Перевантажувати вас іншими розмірами батареї я не бачу сенсу, тому що цього ніхто не запам'ятає. Тут все просто поміряли лінійкою, загуглили, побачили приблизно, яка ємність у такої батареї може бути, і пошукали батарею з максимальною ємністю в таких розмірах. Все. Далі, що потрібно знати? Азіат чи європеєць – це тип корпусу. Як я вже сказав, це можна зрозуміти по розмірам батареї або ще швидше просто на неї подивившись.
Ось це в мене азіатська батарея. Як ми бачимо, вона трішки вища і в неї клеми виступають за верхню кришку акумулятора. Це європейська батарея, вона трішки нижча, в неї висота сто дев'яносто міліметрів. Бувають ще європейські акумулятори висотою сто сімдесят п'ять міліметрів. Такі акумулятори дуже часто встановлюються в салоні автомобіля або в багажнику, де мало місця, тому там потрібна більш низька батарея. На це при виборі потрібно звертати увагу. У європейця верхня частина клеми в один рівень з корпусом акумулятора, у азіатської батареї клеми виступають за поверхню. Далі все просто. Азіатські батареї ми встановлюємо на автомобілі, вироблені в Азії. Азія — це в нас там Японія, Китай, Корея. Ну, в школі всі навчались, я думаю, всі приблизно знають географію, знають, де знаходяться які країни, в якій частині світу. Європейські батареї ми купуємо на європейські автомобілі. Інколи бувають виключення. Може зустрітися нам азіатський автомобіль з європейським акумулятором, може зустрітися американський автомобіль з азіатським акумулятором, але це все виключення. Якщо ми користуємось програмою по підбору, то ці виключення там враховані. Якщо ми хочемо вибирати батарею самотужки, то нам потрібен якийсь певний досвід або хоча б можна сфотографувати акумуляторну батарею в підкапотному просторі і прийти з цією фотографією до магазину. Це полегшить вибір. Окрім розташування клем та габаритних розмірів при однаковій ємності, азіатські і європейські батареї також відрізняються способом кріплення або способом монтажу в автомобілі. Європейські батареї зазвичай кріпляться знизу спеціальною планкою, азіатські зверху спеціальною перетинкою. Тут є ще таких дві шпильки і дві гаєчки. Як ми бачимо, висота у батарей різна. Азіатські батареї зазвичай трішки дорожчі, і тому інколи автовласник хоче зекономити і купує замість більш дорогої азіатської батареї таку саму по ємності і характеристикам європейську. Європейська нижча, різьби на оцих шпильках може не вистачити для того, щоб зафіксувати батарею зверху, тому буде потрібно підкласти якийсь дерев'яний брусочок чи ще якісь інші предмети, які ну, не досить гарно фіксують акумулятор в автомобілі, це як мінімум. По-друге, є нюанси з самою клемою. У азіатських акумуляторів клема досить велика, масивна, і тому в нас тут такий рівненький майданчик. У європейських акумуляторів клеми менші. Якщо ми захочемо велику масивну клему від азіатської батареї встановити на європейську, в нас це може не вийти, бо клема просто не поміститься в цьому просторі. Тому я раджу все ж таки купувати акумуляторні батареї так, як це передбачено автовиробником. Для азіатських автомобілів азіатські, хай вони трішки дорожчі, для європейських європейські. Так ви будете певні, що батарея підійде по кріпленням, по кріпленням самих клем, і у вас не буде жодних нюансів з установкою акумулятора.
Цікаво, що всі ці правила не стосуються так званих автомобілів радянського зразку. На них можна встановлювати ну, майже будь-які акумулятори з будь-яким типом корпусу і з будь-якою полярністю. До речі, полярність у акумуляторних батарей буває або прямою, або зворотньою. Тобто всього є два варіанти, і в цих варіантах зазвичай покупці завжди плутаються. Ну, насправді все дуже просто. Визначити полярність батареї можна в тому випадку, коли вона обличчям дивиться на вас. Обличчя – це ось така красива етикетка. Тобто розвертаємо акумуляторну батарею до себе обличчям і просто дивимося, з якої сторони знаходиться плюсова клема. В даному випадку це правий плюс, а у цієї батареї плюс знаходиться з лівої сторони. На це потрібно звертати увагу. В радянських автомобілях самі автомобільні клеми мають досить довгі дроти, їх можна міняти місцями і від цього нічого не змінюється. В сучасних автомобілях все компактно, дроти короткі, і просто якщо ми придбаємо батарею з не такою полярністю, як нам потрібно, то клеми не дотягнуться. Потрібно буде їхати в магазин і міняти батарею. Тому на полярність звертаємо увагу і завжди ми дивимося полярність, коли батарея встановлена обличчям до нас. Плутанина виникає в тому випадку, коли полярність намагаються визначити на батареї, яка встановлена вже на автомобіль. Справа в тому, що в автомобілі батарея стоїть зазвичай обличчям від бампера, тобто стоїть обличчям до водія. І в такому випадку, коли ми відкриваємо капот, ми дивимося на батарею ззаду, і нам здається, що плюс знаходиться з лівої сторони. Щоб цього не трапилось, просто собі подумки розвертаємо батарею нібито клемами до себе і визначаємо полярність. На мій погляд, знаючи всі ці нюанси, ви вже самостійно зможете придбати собі акумуляторну батарею. Тобто, все, що вам потрібно зробити, це заміряти габаритні розміри, знайти батарею з максимальною ємністю і максимальним пусковим струмом в такому розмірі та визначити тип корпусу і полярність. Тобто ви приходите в магазин і кажете, мені потрібна батарея в розмірі двісті сімдесят два на сто сімдесят п'ять на сто дев'яносто на сімдесят вісім ампер годин, там пусковий струм вісімсот ампер, європеєць з правим плюсом. Все, ніякої плутанини в такому випадку не буде. Цієї інформації більш ніж достатньо для того, щоб обрати батарею самостійно. Далі ми поговоримо вже про відмінності акумуляторних батарей різних виробників, про типи домішок, які додають до пластин при їх виробництві, та про інші фірмові технології, які там, ну, вигідно відрізняють одну батарею від іншої. Отже, типи акумуляторних батарей. Найрозповсюдженішими вважаються свинцево-кислотні батареї, вони ж ВЕТ-батареї, вони ж батареї з рідким електролітом. Ці батареї ви можете зустріти, ну, практично на всіх сучасних автомобілях.
Їх суттєвий недолік – це те, що акумулятор боїться глибоких розрядів. Тобто, якщо цю батарею посадити на тридцять-сорок відсотків, навіть не повністю, вона втрачає приблизно п'ять ампер годин своєї ємності або свого ресурсу. Для відновлення ресурсу можна використовувати спеціальні зарядні пристрої, але точно невідомо, відновлюють вони ресурс чи ні. Тому таку акумуляторну батарею ми використовуємо виключно як стартерну і завжди повинні контролювати рівень заряду. То якщо її не дозаряджає, наприклад, генератор, вона потихеньку буде вмирати. І чим менше акумуляторна батарея відновлює свій заряд, тим менше вона прослужить. Далі в нас ідуть Е Ф Б або Е Ф Б батареї, кому як подобається. Це свого роду поліпшення звичайних свинцево-кислотних батарей, але Е Ф Б батареї вже менше бояться глибоких розрядів. Коштують вони трішки дорожче, але при цьому мають і більший ресурс. Е Ф Б технологія – це свого роду новинка, її вигадали як компроміс між стандартними свинцево-кислотними батареями та А Г М-акумуляторами. До речі, А Г М-акумулятори – це так звані вже тягові акумулятори, але їх ну, використовують також як стартерні. Зазвичай такі батареї ставлять на автомобілі, обладнані системою старт-стоп. А Г М-акумулятор взагалі не боїться глибоких розрядів. Тобто це як ну, акумулятор в вашому мобільному телефоні, тільки технологія виробництва інша. Його можна повністю садити, повністю заряджати, і ресурс батареї від цього не змінюється. Саме тому такі акумулятори частіше всього встановлюють в автомобілі з системою старт-стоп. Ще одним аналогом таких батарей є гелеві акумулятори. Вони теж не бояться глибоких розрядів, але гелеві батареї не використовують в якості стартерних на автомобілях. Є певна омана, що гелеві акумулятори використовуються в якості стартерних, але це не так. В них досить низький пусковий струм. Зазвичай гелеві батареї використовують в якості резервного джерела живлення в будинках або в будинках на колесах. Ще одні не досить розповсюджені акумуляторні батареї – це так звані сухозаряджені. Раніше, наскільки я знаю, такі батареї продавались і для автомобілів. На сьогоднішній день вони продаються тільки для мототехніки. Тут справа в тому, що акумуляторна батарея продається без електроліту. Електроліт входить в комплектацію, але знаходиться в окремій ємності. І вже після придбання батареї власник сам вирішує, коли заливати електроліт. Так, батарея стоїть на полиці магазина в сухозарядженому вигляді. Для сучасних автомобілів це ніяк не використовується, і цю інформацію я даю виключно для розуміння теми. Також хочу зауважити, що сучасні акумуляторні батареї не потребують ніякого обслуговування. Їх рекомендується заряджати там раз в квартал, раз в півроку спеціальним зарядним пристроєм, але ну, більше нічого робити не потрібно.
Є там один, два, три, можливо п'ять відсотків акумуляторів, в яких можна отримати доступ до банок, долити електроліт, щось там обслужити, але ну, в цьому немає жодного сенсу. Всі сучасні виробники роблять батареї так, щоб ви прийшли в магазин, придбали акумулятор, поставили на автомобіль, від'їздили необхідний термін і далі просто замінили акумуляторну батарею на нову. Все, більше нічого робити не треба. Також ще є міф, що акумулятор після встановлення на автомобіль потрібно якось там правильно ввести в експлуатацію. Нічого такого робити теж не потрібно. Ми знову ж таки просто беремо акумулятор з полиці, ставимо на машину і спокійно собі катаємось. Ні для кого не секрет, що основним матеріалом для виготовлення акумуляторної батареї слугує безпосередньо свинець. З цього металу роблять спеціальні пластини, які встановлюють в корпус акумуляторної батареї, і саме свинець допомагає перетворювати хімічну енергію акумулятора в електричну енергію, яка потрібна для живлення автомобіля. Але по своїй природі свинець досить м'який і крихкий. Від постійних вібрацій в автомобілі пластини з чистого свинцю руйнуються. І для того, щоб їх посилити і зробити міцнішими, в свинець додають домішки різних металів. Цей процес називається легування. Перший метал, який почали додавати до свинця при виготовленні пластин для акумуляторних батарей, це сурьма. Батареї з додаванням сурми мали позначки латинськими літерами S і B. Саме такі батареї потребують обслуговування, і на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вони не виробляються. Далі після сурми до свинця почали додавати кальцій. Такі батареї отримали маркування C A або C A slash C A. Додавання кальцію робить свинець надзвичайно міцним, тому пластини можна робити тоншими і поміщати в акумуляторну батарею більше пластин. Від цього в нас збільшується і ємність, і пусковий струм. Також додавання кальцію дозволяє використовувати менше електроліту, і батарея не потребує обслуговування. Далі з'явились гібридні батареї, і вони, в принципі, продаються досі. В цих акумуляторах негативні пластини виготовляють з додаванням сурми, а позитивні з додаванням кальцію. І нарешті срібло. Найчастіше легування сріблом ми можемо зустріти в акумуляторних батареях varta або bosh. Додавання срібла збільшує стійкість акумулятора до глибоких розрядів, наскільки це можливо, а також зміцнює самі пластини. Вони повільніше руйнуються, і тому акумуляторна батарея, ну, за задумкою виробника, може служити довше. Тобто пластини з додаванням срібла менш схильні до корозії. Але питання корозії – це не тільки легування, але й ще й спосіб виготовлення пластин. Відрізняють три основні способи виготовлення пластин для акумуляторних батарей. Це лиття, штамповка та просічно-розтяжний спосіб. Кожен виробник використовує свій спосіб, який вважає найкращим.
Ну, в принципі, лиття вважається таким менш технологічним процесом, але на сьогоднішній день можна зустріти батареї, в яких використовуються пластини, виготовлені саме за допомогою лиття. Зараз на ваших екранах буде видно ілюстрацію, де продемонстровано, як пластини різного способу виготовлення кородують і з яким часом. На мій погляд, це все, за виключенням деяких незначних нюансів, що потрібно знати для того, щоб самостійно обрати собі акумуляторну батарею. Тобто ми спочатку визначаємось з розмірами, далі в такому розмірі обираємо найбільшу ємність і найбільший пусковий струм, дивимось на тип корпусу і клеми. Далі, якщо ми хочемо зекономити, ми купуємо звичайну свинцево-кислотну батарею. Якщо в нас автомобіль з системою старт-стоп, однозначно беремо А Г М. Якщо ми хочемо на звичайному автомобілі більший ресурс, дивимось на Е Ф Б акумулятори. Стосовно металу легування пластин, то тут однозначної відповіді немає. На мій погляд, найпопулярнішими на сьогоднішній день є батареї, в яких пластини леговані кальцієм або сріблом. Що стосується безпосередньо методу виготовлення пластин, то я віддавав би перевагу або просічно-розтяжному способу, або способу штамповки. Спосіб лиття мене влаштовує найменше. Але, на жаль, не кожен виробник акумуляторної батареї може зазначати, за яким способом виготовлені пластини в цій батареї. І на завершення ми побалакаємо ще декілька хвилин про ті самі незначні нюанси, які можуть виникнути при виборі акумуляторної батареї, а також про міфи, які стосуються купівлі акумулятора. Перший міф – це те, що акумуляторна батарея завжди має бути свіжою. Насправді сучасні акумулятори мають мінімальні токи саморозряду, і тому акумуляторна батарея може стояти на полиці складу або магазину півроку, рік, а то й два роки. І за своїми властивостями такий акумулятор не буде поступатися новій батареї. Я, наприклад, колись купував новий автомобіль з салону, але цей автомобіль стояв три роки на майданчику продавця. І всі ці три роки на автомобілі була встановлена акумуляторна батарея. Єдине, що автомобіль не їздив, він був новим. І після того, як я придбав цей автомобіль, акумулятор прослужив ще чотири роки, машину придбав новий власник, і він ще декілька років їздив на цій батареї. Тобто батарея, ну, два з половиною, можливо, там три роки стояла, потім почала експлуатуватись і нічого страшного з батареєю не сталося. Тут в першу чергу відіграє роль саме якість виготовлення батареї, а не те, коли вона була виготовлена. Далі покупці часто переживають за більш високий пусковий струм, ніж той, який заявлений на акумуляторній батареї.
Справа в тому, що пусковий струм – це можливість акумулятора видати струм певної величини. Якщо на ньому заявлено там сімсот-вісімсот ампер, це не означає, що акумулятор завжди видає сімсот-вісімсот ампер. Так само, як і розетка у вас вдома може видавати шістнадцять ампер, але коли ми заряджаємо від неї мобільний телефон, нам потрібно з цих шістнадцяти ампер всього-навсього два ампери. Те саме відбувається і з акумуляторними батареями. Тобто максимально високий пусковий струм – це можливість акумулятора в певній ситуації віддати максимальний струм, необхідний для пуску двигуна. А ми ще знаємо, що на морозі всі хімічні процеси уповільнюються, і, наприклад, якщо в нас при якійсь кімнатній температурі пусковий струм там шістсот-вісімсот ампер, це означає, що при мінус двадцять через конструкцію акумуляторної батареї пусковий струм буде знижуватись. Якщо в нас є запас по пусковому струму, то на морозі такий акумулятор буде працювати краще. І нарешті третій міф, ми його вже оговорювали, це ємність акумуляторної батареї. Тобто хтось думає, що якщо взяти акумулятор на десять-п'ятнадцять ампер годин більше, то він не буде дозаряджатись. Ну, насправді це не так, і в принципі ми про це говорили вже на початку відео. Незначні нюанси конструкції. До них я відношу найперше, це аварійний клапан. Тобто акумулятор у нас не потребує обслуговування, він герметичний, але в процесі зарядки в ньому всередині можуть виділятись певні гази, які створюють певний тиск. Для того, щоб під дією цих газів корпус акумулятора не руйнувався, передбачено спеціальний аварійний клапан. Якщо тиск піднімається вище норми, спрацьовує клапан і гази просто виходять через цей клапан. Таких клапанів у акумулятора зазвичай два. Один знаходиться з лівої сторони, один з правої. Аварійний клапан є майже в усіх сучасних акумуляторних батареях, але звертати увагу на його наявність особливо необхідно, якщо конструктивно встановлення акумуляторної батареї передбачено в салоні автомобіля або в багажнику. В такому випадку до акумулятора під'єднується спеціальна газовідвідна трубка, яка передбачена конструкцією автомобіля. Через цю трубку гази виводяться за автомобіль, бо вони є отруйними і вибухонебезпечними. Дуже часто при заміні акумулятора старий акумулятор приносять здавати в магазин на утилізацію разом з цією газовідвідною трубочкою. Трубочку потрібно лишати собі і в автомобілі. В жодному разі її не потрібно здавати разом з акумулятором, бо в такому випадку, коли акумулятор заряджається в автомобілі від генератора, з нього можуть виходити гази, а вони є ну, не дуже корисними для людини. Також хочу звернути увагу, що якщо ми з однієї сторони під'єднуємо газовідвідну трубочку, то з іншої сторони Клапан потрібно закрити спеціальною заглушкою. Такі заглушки або входять в комплектацію деяких акумуляторів, а якщо заглушки немає в комплектації з акумулятором, її треба переставити з старої акумуляторної батареї. Ще один нюанс, на який можна звернути увагу при виборі акумуляторної батареї, це наявність спеціального вічка, віконечка, ілюмінатора, кому як подобається, ось в цій частині. Я навмисне взяв дві батареї без такого віконечка, бо на мене воно діє як подразник. Можна зустріти батареї, де ось в цій частині є таке прозоре віконечко, воно змінює свій колір і за задумкою виробника вказує на стан акумуляторної батареї та ступінь заряду. Насправді цей індикатор встановлюється тільки в одну з шести банок. У нас кожен акумулятор складається з шести банок. І індикатор нам показує стан електроліту тільки в одній банці. Тобто розраховувати на те, що його показники достовірні, немає жодного сенсу. Ну і в такому випадку обирати акумуляторну батарею виключно там за наявністю цього індикатора я не раджу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей!